Готовий дуплекс сто п'ятнадцять квадратних метрів з керамічного блоку, ділянка дві з половиною сотки, є навіс під авто, переливний септик, відкатні ворота, є місце під встановлення автоматики, провода вже заведені, такий сучасний фасад з травертину. Дуже довга парковка, в основі тут бетон, тому ви можете спокійно тут ставити дві, а то й три авто. Основа під паркан теж моноліт, профнастіл, ділянка дві з половиною сотки, це якраз місце для вашого відпочинку, вже все вирівняно і навіть трава посаджена. Свердловина у вас своя, у сусіда теж максимально автономна по комунікаціям, є накриття тераси. Це Білогородка, виїзд в бік Святопетрівського. Гарні якісні двері. І це кухня, столова, вітальня, монолітні перекриття і монолітні сходи на другий поверх. Ванна. Це центральний вхід, кімната і по плану три спальні кімнати на другому поверсі. Зараз тут вільне планування, але це входить у вартість. До речі, так виглядає керамоблок. Він теплий. Посередині ванна, а тут одна спальна кімната і тут дві спальні кімнати, чи дві окремо. Тут уже можна під вас поставити планування, тому приїжджайте, якраз можна погодити. Далі йде будівництво, тут будуть ще дуплекси, трошки далі таунхаус, активно забудовується місцевість, двісті метрів зупинка на Київ, шістсот метрів А Т Б, два кілометри до центру Білогородки. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.